Будь ласка. Встановлюється особа представника президента України.
Гуцал Дмитро Святославович представляв Президента України за довіреністю, місце роботи адміністрації Президента України.
Сідайте, будь ласка. Дана справа розглядається судом у складі головуючого судді Цвіркуна, суддів Кухтіярєвої, Костенко, Приходько, Юрченко, секретар судового засідання в Вищому адміністративному суді Савченко, секретар судового засідання у Львівському окружному адміністративному суді Нова. Довіряєте складу суду та секретаря? Харченко.
Довіряю.
Довіряєте, сідайте, будь ласка, представник президента.
Довіряю, Ваша честь.
Ставиться на обговорення питання про можливість розпочати розгляд справи без представника Верховної Ради України, який належним чином повідомлений про час, дату та місце судового засідання. Харченко, піднімається.
Ну,
Ви свої права та обов'язки знаєте?
шановні, ваша честь, я не...
Говоріть в мікрофон.
Ваша честь, я не зрозумів, є представник Верховної Ради?
Ні, представника Верховної Ради немає. Ви свої права та обов'язки знаєте?
Права і обов'язки.
Права і обов'язки, знаєте? Ви повідомте, що ви погано дочуваєте, може.
Знаю.
Секретар, Нова.
Так.
Нехай позивач розпишеться в розписці, що він ознайомлений з правами та обов'язками.
Чує погано, розумієте, тому його треба.
Будь ласка, ви ознайомлені з правами обов'язками.
Чуєте, що? Ну він не відчуває і погано. Да, може щось таке воно.
Ваша честь, просто позивач він погано чує і тому повторює.
Я зрозумів.
Да.
Ну, нехай ви потім нам надішлете цю розписку.
Угу.
Позивач, представник Верховної Ради України судове засідання не з'явився. Ваша думка, щоб розпочати розгляд справи без його участі?
Без його участі.
Без його участі.
Я проти.
Проти. Та сідайте, будь ласка. Представник президента України, ваша думка.
На розсуд суду, Ваша честь.
Суд, порадившись на місці, ухвалив у зв'язку із належним повідомленням представника відповідача про час, дату, місце судового засідання, суд, порадившись на місці, ухвалив розпочати розгляд справи без представника президента України, Верховної Ради України.
Не поняв.
Судове засідання до суду, вірніше, надійшло 4 клопотання осіб, які мають бажання вступити до розгляду справи в якості третіх осіб. Зокрема, Гончарук Сергій Ігорович, Мартин Світлана Іванівна, Родіна Наталія Станіславівна та Бухняк Мирон Степанович. Позивач, підніміться, будь ласка.
Підтримую.
Ви знаєте цих осіб?
Підтримую.
Чи знаєте ви
Ви цих осіб знаєте?
Знаю, знаю осіб цих.
Знаю, а як же ж.
Підтримуєте. Секретар говорить, дані особи з'явилися в судове засідання?
Бохняк і Гончарук?
Богняк і Гончарук з'явився. Що ви не казали, що я сказала?
Бохняк?
Давайте ще ваше.
З'явився Бахняк Мирон Степанович і Гончарук Сергій Юрійович.
Зрозуміло. Позивач, підніміться, будь ласка. Мартин і Родіна.
І ви третя?
Позивач.
Вона не прийшла, вона прийшла.
Мартин і Родіна. Звідки узнали, що ви подали такий позов? Ви їх повідомили?
Мамай і Родина.
Ви їх повідомили про такий позов. Звідки вони знали про такий позов?
Я їх повідомив.
А чому вони не з'явилися в судове засідання?
Хоч наушники.
Мамай.
Чому не з'явились судове засідання?
А, Мамай ще там.
Мамай є.
Мамай є тут ще.
Мама є.
Тільки Родини немає.
Родіної тільки немає, мама є. Дайте ще свідок.
Чому Родіна не з'явилася в судове засідання?
Невідомо, невідомо.
Не можна знати за Родину, не можна.
Не знаю, не знаю.
Попросіть наушники.
А можна наушники, якщо я не можу.
Які вам наушники? Я вам крісло поставлю біля колони.
Або я ближче. Ну не можу розібрати їх.
Тут всі вміти чи ви повідомляли?
Чи повідомляли?
Чи ти повідомляла?
Чому вони не прийшли?
Позивач, секретар, говорить. Було судом задано питання, Родіна подала клопотання, в судове засідання не з'явилася. Як ми можемо встановити цю особу? Вона взагалі існує, ця особа? Позивач, перекладіть, будь ласка, повідомте це секретар позивачу.
Чому вона не прийшла?
Не знаю, чому вона не прийшла.
Відкласти розгляд клопотання Родини.
Ну, треба робити розгляд клопотання Родини.
Я зрозумів, а це ваша сусідка, знайома, вона взагалі існує така особа?
Ну, та людину я знаю, з якою я зустрічався, разом були на судах, ну, яка принципово підтримує мене і мої ідеї.
Я зрозумів, сідайте, будь ласка. Представник президента України, ваша думка про залучення допуск даних осіб в якості третіх осіб на стороні позивача до розгляду справи.
Ваша честь, розгляд даного питання покладаємо на розсуд суду, однак нами було подано клопотання про закриття провадження. В зв'язку з цим на розсуд суду, ваша честь.
Підтримую ваше клопотання. Суд виходить на нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Хлопці, я не можу, я нічого ні хрена не можу розібрати.
Ну скажіть, щоб забезпечили якісний прийом.
Ну, він кричить, але не чітко.
Але нерозборчиво.